Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми вже на диванах, і до нас залинули дві чудові гості. Це Присяжнюк Ольга, співзасновниця благодійного фонду «Янгол життя», та Ленія Комісарчик, волонтерка благодійного фонду «Янгол життя». Будемо говорити про флешмоб, який приурочений до Всесвітнього дня здоров'я. Розкажіть, що це за флешмоб, де він буде діяти і кого, власне, ви заохочуєте до нього?
Флешмоб наш називається «Збережи, допоможи». Проводиться він до Всесвітнього дня здоров'я, який буде відзначатися в усьому світі сьомого квітня. От, суть в флешмобу даного в тому, щоб висвітлити проблему збереження здоров'я і е, надати допомогу тим, хто не може його сам зберегти або відновити.
Угу.
Люди фотографуються з табличками з написом «Збережи, допоможи» і розказують кілька слів про те, що здоров'я значить для них, яким чином його можна зберігати і як вони могли б допомогти тим, хто потребує допомоги в збереженні здоров'я.
Угу.
Таким чином ми намагаємося привернути увагу до цієї проблеми і нагадати, що у нас в місті і в нашій країні досить багато людей, які борються з таким страшним діагнозом, як онкологія, особливо діток останнім часом більше і більше, і їм потрібна допомога і підтримка, і тема в цьому році Всесвітнього дня здоров'я – це підтримка морального здоров'я, підтримка морального стану людей, які борються зі, з різними хворобами.
Угу. Угу.
Тому таким чином ми намагаємося підтримати.
Угу. Угу.
До вас вже студентська громада приєдналася так тісно. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, ми співпрацюємо з багатьма навчальними закладами і завжди студентська молодь дуже активно відгукується на всілякі флешмоби, всілякі акції.
Угу.
Це і Кіровоградський коледж імені Мухіна медичний, це училища вищі професійні, старшокласники в школах долучаються.
Угу.
Найтісніше ми працюємо з Кіровоградським державним інститутом муніципального та державного управління. Вот. Ми з ними працюємо ще з вересня місяця, дуже тісно, вони до усіх наших акцій долучаються, волонтерять, допомагають нам в усьому. Лена розкаже трошки більше про це, чому саме вони відгукнулися.
Ну, во-первых, это интересно, ты приходишь к деткам, и ты не знаешь, что делать дальше. То есть ты приходишь, с, в принципе, с целью какой-то определенной, а они тебя встречают с радостной улыбкой и Очень так тепло сразу на душе становится, потому что ты приносишь им счастье, они забывают немножко о своей болезни, об уколах.
Угу.
В общем,
Що, в чому полягає м, приносиш щастя? Що ви робите? Ви просто приходите, сідаєте поруч і сидите, чи розмовляєте, чи ви граєтеся з ними, чи розмальовки там, чи ви якісь там сценки робите?
ам,
Ну, просто щоб люди розуміли, що це складно чи не складно, і що для цього можна робити.
каждый раз мы придумываем что-то новенькое для них. Мы э, делали открытки на восьмое марта родителям, мы э, будем писать сказки их личные.
Клас! Я думаю, це сама краща терапія. Вони повністю поглинуть туди.
Вот. И э, потом эти сказки будем издавать из них книгу.
Клас.
Угу.
Та ви що? Круто. Дивіться, ще хочу вас запитати, от багато таких студентів, які от не байдужі до того, тому що реально моральна підтримка – це такий великий субстрат, його треба все ж таки приділяти до нього велику увагу.
Ну, наш інститут, вся соціальна робота працює над цим.
Угу.
Тобто всі дівчата докладаються до цього.
А хлопці?
Молодці.
А хлопці, у нас взагалом дівчата тільки соціальна робота, а хлопців майже немає.
А соціологи тільки дівчата.
Немає хлопців.
Така фемінізація соціології у нас прийшла.
Ну, можуть... Слухайте, можуть же приєднуватися, я так розумію, і інші інститути, університети до вас, так?
Так, ми запрошуємо всю студентську молодь, ми запрошуємо всіх дорослих вже колишніх студентів, запрошуємо всіх громадян нашого міста долучатися до цього флешмобу, викладати свої фотографії або просто написи з хештегом «Збережи, допоможи», свої розповіді про те, що для них значить
Долучатися?
Угу.
здоров'я, як його берегти і як допомогти іншим його зберегти. Хочу трохи похвалитися, до нашого флешмобу долучилися представники з інших держав.
О, це вже великий результат.
Це вперше. Ну, звісно, це наші знайомі, це колишні громадяни нашої, нашої країни, але все ж таки дуже приємно.
Угу.
До нас долучилася Франція, до нас долучився Ізраїль і до нас долучилася Німеччина. Ми маємо кілька дописів звідти з от такими от табличками і хештегами, так що наша географія розширюється, і це дуже, дуже, дуже приємно.
Клас.
Угу.
Ми всіх чекаємо, ми, ви можете виготовити таблички самостійно, можете взяти їх у нас на офісі, ми можемо під'їхати, пофотографувати вас, де вам зручно.
Угу.
Поліція наша кіровоградська патрульна долучилася до цього флешмобу, теж дуже вони ніколи нам не відмовляють, вони відкриті і теж бережуть не тільки наш спокій, а й намагаються допомагати нам берегти здоров'я.
Давайте ще раз ви мені скажете і нашим глядачам, от якщо хтось дивиться і хоче так само допомогти, як і пані студентка, як і ви, оцим маленьким дітям, щоб їх підтримати. Куди звертатися, що для цього потрібно?
Можна нас знайти в інтернеті, на Фейсбук, вводите Міжнародний благодійний фонд «Янгол життя», видає нашу групу.
Угу.
Можна е, нас знайти через Google, е, в, і там є наш офіційний сайт, висвітлюється. І можна нас знайти в нашому офісі, вулиця Соборна, чотири, кабінет сто одинадцять А, це навпроти Копілки. Ми там є майже кожного дня, можна з нами зв'язатися, і ми чекаємо всіх і раді всім, тому що Треба розповідати про це, треба говорити про це, щоб ці діти не були закритими і схованими від суспільства.
Все. Угу. Все, дякуємо вам велике.
Дякуємо вам.
Благодійний фонд «Янгол життя» був у нас на гостьовому майданчику. Говорили ми про моральну підтримку, тому що дітей треба підтримувати. Тому що, знаєте, це така велика основа, саме підтримка. Можуть бути медикаменти, можуть бути гроші, але якщо немає підтримки, немає віри, то може нічого і не статися. Тому давайте вірити і будемо ось тією вірою, яка допомагає комусь вижити. Ми крокуємо далі, з вами побачимось.